На вулиці приємний такий вітерець, лежу, качаюсь, отримую задоволення в гамачку Levitate Air. В них багато різних гамаків прикольних. І найголовніше, що нормально коштують. Але річ не про це. Зняв я відео на свій YouTube канал велике, де розповідав вам про ось цей чудовий гамак. Бачите, який колір чудовий? Прямо от і гамак чудовий, і колір чудовий, оливковий. А тент бірюзового кольору, такий як моя футболка, плюс-мінус, але ну, більш такий він насичений. Думаю, що вам дуже сподобається. Тент називається Ocean шість N. Також від Levitate. От зараз сиджу, кайфую. Запрошую відвідати <laughs> мій YouTube канал. Я розумію, що це трішечки застарілий варіант реклами, але, шановні глядачі, ну вже інакше я, напевно, чи то не вмію, чи то не хочу, не знаю, що вам сказати. Але не суть. Повне відео зняте, і це найголовніше. Тому перейдіть, будь ласка, подивіться, якщо, особливо, якщо у вас вже є гамак, абсолютно неважливо який, чи тент, абсолютно неважливо який, чи ви просто хотіли би подивитись <laughs> відео на цю тему, так? Можете переходити, дивитись. Або якщо у вас, наприклад, нема гамака, а ви тільки думаєте, чи воно варто того, чи потрібно купувати, чи не потрібно, перейдіть, подивіться. Конкретно ось цей гамак, в якому я зараз, він коштує прям шалених тисяча п'ятдесят гривень. За промокодом MyCamping ще десять відсотків знижки. Аж сто п'ять гривень ще знижки. От, і будете тягати п'ять років, якщо там, не знаю, кожного дня будете тягати. Або набагато більше, якщо там раз на тиждень чи там пару разів на місяць будете брати із собою. Отже, тент, гамак. В мене зараз на YouTube ціла серія відео потихеньку виходить про укриття туристичні, тобто про тенти, про гамачки, про наметики. Ось така от історія. Всім величезне дякую. Це MyCamping. Я постійно е- забиваю всі соціальні мережі, <laughs> всіх відмічаю, всіх забиваю своїм туризмом. Можливо, комусь буде цікаво. Перейдіть, подивіться. Дуже вайбово, атмосферно і прикольно. І взагалі гамак — це дуже класна тема. Всім дякую. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. В мене цікаво відео виходять кожен день.